Далі буду говорити із ветераном війни і екс-командиром роти батальйону «Айдар» Євгеном Диким. Пане Євгене, добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Останніми днями стрічка рясніє повідомленнями з-під Авдіївки про неабияку активізацію росіян. При цьому повідомлення Генштабу дещо відрізняється від повідомлень аналітики сторонніх моніторингових каналів. Власне, що вам відомо про активність ворога на цій ділянці і ситуацію загалом?
Ситуація насправді вкрай важка. От, ну, давайте будемо відвертими. Ми вже звикли до правильних армійських формулювань. Коли Генштаб говорить, що ситуація складна, але контрольована, ну, ми розуміємо, що насправді це означає, що так, наші хлопці і дівчата ще тримаються. Але триматись їм там чим далі, тим важче. І там наразі дві ключові проблеми, які нам з вами в тилу дуже важливо їх розрізняти, бо одну з них можемо і маємо вирішити ми, а друга, на жаль, від нас не залежить. Але там-то на фронті вони зливаються в абсолютно одну ситуацію. Це дефіцит людей і дефіцит снарядів. От я ж кажу, нам в тилу дуже важливо це розділяти, бо дефіцит людей – це суто наша з вами провина, саме тилової України. Дефіцит снарядів – це виключно провина Дональда Трампа та його прихильників, і, на жаль, на це ми вплинути не можемо. Але ж по результату в Авдіївці це зливається саме разом. Там станом наразі там бракує і людей, і снарядів. Ну, стосовно людей, наскільки ми можемо судити, наразі туди поїхали достатньо серйозні і значні підкріплення. Чи впораються ці підкріплення за умови, що снаряди не поїхали, бо їх просто нема де взяти? Це не те, що хтось там не догледів і в Авдіївку не завезли снаряди. Це, на жаль, снаряди не завезли в Україну. Це абсолютно інша ситуація. Так от, ну, власне, побачимо. Тобто, однозначно зараз буде спроба переломити ситуацію шляхом введення свіжих сил. А, власне, давайте ж про цю ситуацію, яку зараз будуть переламувати, можливо, навіть прямо от поки ми з вами розмовляємо, можливо, цей перелам вже починається. Чи буде він успішним, побачимо. Бо станом буквально ще на сьогоднішній ранок ситуація ну, вкрай критична. Нагадаю, що битва за Авдіївку – це дуже значною мірою битва за логістику. Там всього одна траса, яка з'єднує гарнізон із тилами. Взагалі, достатньо згадати карту. Авдіївка – це, в принципі, як такий, знаєте, ніж, загнаний дуже глибоко в глибину окупованих територій. І саме через це вона настільки сильно муляє окупантам. От вони б дуже хотіли вирівняти фронт, вони б хотіли зіткнути з полегшенням, відтиснути таким чином нас від Донецька на дуже значну відстань. Але саме через те, що вона має отаку форму виступу, там все зводиться до одної траси. І станом на сьогоднішній ранок до цієї траси окупантам лишалось приблизно 700 метрів.
Ну, 700 метрів на війні – це майже ні про що, з одного боку, а з іншого боку бувають на війні 700 метрів, які доводиться проходити тижнями. От це, на війні взагалі відстані вкрай нелінійні. От, і ясно, що траса прострілюється вже з усього, що можна прострілювати, але це, м'яко кажучи, не новина. Вона прострілюється вже 2 місяці. І попри те, що вона прострілюється, логістика по ній поки що налагоджена. Вона поки що доволі чітко працює, тобто під вогнем, але кожної ночі БК заїжджає, 300 вивозяться. Але чим далі, тим ближче. От 700 метрів лишилось дуже небагато, а тут доволі всім очевидно, що якщо орки вже переріжуть трасу, ну тоді єдине, що лишатиметься, це гарнізону виходити. Тут, ну, я гадаю, що навіть не розглядаються. Я, звичайно, не в Генштабі, але я гадаю, що ніхто навіть не розглядає варіант робити Маріуполь номер 2, тобто лишати там гарнізон у оточенні. Хоча сам по собі Коксохім, як фортеця, дійсно співставний з Азовсталлю. Але ця фортеця тримається, поки там нормальна логістика.
Чи ви можете уточнити цифри, кількість військових, які зараз в Авдіївці?
От так.
І ясна річ, що точні ми не можемо називати.
Давайте так, кількість ми не можемо називати, я можу вам так, я можу вам сказати співвідношення сил.
Це тисячі? Так.
Співвідношення сил до введення наших свіжих резервів, співвідношення сил 1 до 20. От на користь ворога. При тому, якщо ще недавно, при цьому співвідношення втрат було десь 1 до 12. Це взагалі, ну, рекордне за цю війну. Я розумію, що ми говоримо про людське життя, і життя кожного нашого захисника чи захисниці, ну, насправді, це трагедія. Але у війни є страшна арифметика, її треба рахувати. Так от, при співвідношенні втрат 1 до 12 однозначно треба було там триматися. Це було для нас вигідно, це така, я ж кажу, це страшна арифметика, але це працювало саме як м'ясорубка. Але по мірі того, як росіяни таки зайшли в глибину міста, і по мірі того, як бої стали абсолютно вже вуличними, там вже наразі бої отакого ж характеру, як були в Соледарі і Бахмуті. Тобто, коли воюють за кожний окремий будинок, час від часу навіть за окремі під'їзди одного будинку. Звичайно, при таких боях співвідношення втрат міняється. Воно все одно значною мірою на нашу користь, але вже зовсім не 1 до 10, не 1 до 12. В цій ситуації, ну, або треба суттєво переломити ситуацію і ну, фактично відтіснити ворогів на ті позиції, де вони були хоча б тижня 2-3 тому, або все ж таки виходити. Я так розумію, що в найближчі дні це вирішиться.
Виходити, а чи вдасться виходити? Я у вас цифру запитував, я мав на увазі саме кількість військових, яких треба буде вивести. Чи є ризик того, що відбудеться котел, не вдасться вийти, тому що 700 метрів до дороги, ну важко собі уявити, наскільки це складна операція.
Давайте так, якби не було, ну, якби ми з вами говорили ще сьогодні зранку чи вчора, я б сказав, що так, деякий ризик котла існує, хоча, ну, насправді то за винятком Маріуполя в цій війні ми жодного разу не дали себе взяти в котел. Все ж таки котел, який очікується, він ніколи не відбувається, насправді.
От, ну, не дурні ж люди. Маріуполь — це була абсолютно інша історія. Ніхто не прорахував, що настільки швидко впаде весь південь з боку Криму. От ніхто не врахував, що Маріуполь на третій день може опинитись за 200 кілометрів від лінії фронту. От, а з того часу жодного ж котла росіянам так і не зробили. Теж треба це пам'ятати. Тому, але ризик був. Ну, тепер, коли введені, власне, свіжі сили, ну, я абсолютно впевнений, що котла тепер не буде точно. Але от тепер, от коли вже пішли в бій свіжі сили, я гадаю, що впродовж кількох днів визначиться, чи буде перелам ситуації на нашу користь, чи буде достатньо спокійне, достатньо організоване виведення.
Ви кажете про дефіцит людей. Президент Зеленський говорив у зверненнях про те, що майже мільйон осіб нараховує наша армія. Як це віднести з дефіцитом? Я не дуже розумію, тому що не є військовим. Поясніть, будь ласка, мільйон людей, чи вони задіяні не у реальних бойових підрозділах?
Ну, от, власне,
Це ж штаби, так?
люди в тилу собі часто уявляють, що мільйон людей в армії дорівнює мільйон людей на фронті. Ну, в нас немає офіційної статистики, але я вам скажу офіційну статистику армії США. От в них вона чітко порахована. На одного бійця, який, власне, виконує бойову місію, приходиться, тепер увага, 11 військовослужбовців, які просто виконують свою роботу. І це насправді так і є. От ясно, що в нас не 1 до 11, це ми не можемо собі такого дозволити. Але для того, щоб один боєць на нулях виконував свою роботу, мінімум троє-п'ятеро мають це забезпечувати. Це мінімум такий жорсткий, розумієте? Армія – це як айсберг. І от хлопці і дівчата на нулі – це верхівка айсберга. Все решта під водою, все решта не видно. Це величезна машина, яка крутиться коліщатками, яка працює. І це далеко не тільки штаби, хоча, між іншим, штаби теж. Але крім штабів, це вся логістика, це всі ремонтні батальйони, це всі інженерні батальйони, це частини на ротації, це всі поранені бійці, але ті, кого не списують вже по інвалідності з армії, а ті, що, власне, ну от вони зараз лікуються, можуть лікуватися інколи місяцями, але вони лишаються на службі і мають повернутися. До речі, ті самі шпиталі, де цих бійців лікують. От це все входить в цей мільйон. І навчальні підрозділи – це цей мільйон, і навіть ТЦК – це цей мільйон. От це все разом називається мільйон людей в ЗСУ. З цього неважко порахувати, що мільйон людей в ЗСУ – це одночасно на фронті, ну, вибачайте, але на порядок менша цифра.
Добре, дякую. У разі виходу України з Авдіївки, скажіть, як далі розвиватимуться події? Чи Авдіївка має перспективи там для росіян у швидкому просуванні, чи навпаки загострення зупиниться на цьому і, власне, лінія стабілізується, лінія фронту?
В тому районі лінія стабілізується. Давайте просто подивимось на карту. Ще раз, Авдіївка – це виступ в глибині окупованих територій. Тому, якщо нам доведеться з неї відійти, для росіян це означатиме якраз вирівнювання лінії фронту, а не прорив в глибину нашої оборони. Більш того, слава Богу, в одному точно не повториться бахмутська історія. Там вже зараз копають другу лінію оборони, копають організовано. Не маю права називати де саме, але вона є. І тобто не буде варіанта, як з Бахмутом, коли частини, які відступали, мусили одразу ж самі окопуватися на новому місці. Відійдуть саме на підготовлені нормально позиції. І тому мова про прорив там не йде. Але після взяття Авдіївки у росіян вивільняться значні резерви, які зараз зв'язані там. І ясно, що вони не дадуть цим резервам просто стояти там і відпочивати, вони перекинуть їх на інші ділянки. Таким чином, загострення однозначно буде, але воно буде не прямо там. Воно перенесеться на якусь іншу ділянку. Точно, звичайно, ми з вами не можемо знати на яку, ми не в голові у там Герасимова. Але по тому, що взагалі спостерігається, я б сказав, що найбільш імовірно, що після взяття Авдіївки росіяни б дуже посилили або удари на Кринки, на наш плацдарм на лівому березі, або ж удари на Куп'янськ. А можливо і те, і те одночасно, бо на сьогоднішній день на Авдіївці зв'язано дуже багато їхніх сил.
Коли ми побачимо, відчуємо реальний вплив нового командування війська українського і переформатування, можливо, підходів на фронті, і чи...
А не факт, що ми це взагалі відчуємо. А от не факт.
От, я про це і хотів спитати, так, чи переформатувати взагалі є сенс?
Я, чесно кажучи, взагалі дивуюсь, чому очікують якихось революційних змін, при тому, що позитивних, що негативних.
Угу.
Я не думаю, що в принципі будуть дуже значні зміни в будь-яку із сторін. Не забуваємо, що от дехто так говорить про Сирського, ніби це от прийшла людина з вулиці. А вибачте, це просто номер третій у військовій ієрархії замінив номера першого. Вибачте, вони по-любому з одної команди, яка і так вже ці 2 роки керує цією війною. Це там є, звичайно, різні людські особливості кожного з цих генералів і полковників, але в цілому це, в принципі, давно одна обойма. Це люди, ну, я ж кажу, це не привели когось з вулиці з якимось принципово іншими підходами. Це в межах, в принципі, генералітету України відбулись певні перестановки. Я не думаю, що це підстава очікувати саме радикальних революційних змін, що хороших, що поганих.
Чи могли б ви наголосити, зазначити найбільш приємні і, можливо, найбільш сумнівні призначення у командуванні ЗСУ?
А слухайте, а ви не читаєте перед тим, коли домовляються з експертами? Я чітко писав, що я не коментую кадрові призначення в ЗСУ. От я не розумію, якою мовою треба сказати, щоб ви чули те, що до вас звертаються.
Ну, ви так чи інакше коментуєте військову ситуацію і, власне,
Військову ситуацію так, кадрові призначення ні. І вашого випускаючого я так само про це попереджав.
Добре, а глядачам скажу, що у нас на сайті є, ну, журналістський погляд наших колег прямо на головній сторінці. Зараз, будь ласка, заходьте і просто дізнайтеся, хто.
До речі, від себе рекомендую. Від себе рекомендую, дуже цікавий матеріал. Так.
Дякую. А прошу вас ще прокоментувати. Сьогодні така дивна новина. Росіяни побудували 30-кілометровий цар-потяг на Донеччині. Йдеться про те, що це лінія оборони своєрідна. А про що це свідчить? Як його подолати? Чи це не заслуговує на прямо аж таку увагу?
Мені дуже дивно, чому ця новина з'явилась сьогодні. Бо якщо її уважно почитати, там чітко сказано, коли вони його винайшли. Це був липень 23-го року, і це все пояснює. Липень 23-го року – це пік нашого наступу. І вони тоді дуже боялись, що ми ось-ось буквально прорвемось по різних ділянках фронту. І вони зрозуміли, що лінія Суровікіна туди не дотягується. Що, власне, нормальних окопаних... Ну, лінія Суровікіна, треба ж віддати їй належне, вона дійсно дуже грамотно зроблена. Оці три лінії оборони з'єднані між собою. А там вони побачили, що на тій ділянці фронту в них нічого подібного нема. В них там так само, як і в нас, тільки одна лінія, власне, передок. От, і якщо ми його прориваємо, то що далі? Далі сипеться фронт. І от хтось, ну, я б сказав, достатньо дотепний, знайшов таке термінове, саме таке поспішне рішення. От, взагалі-то в цьому немає нічого принципово нового. Це така, знаєте, от історія людських війн, так звані вагенбурги, тобто, власне, такі пересувні фортеці, які робилися із возів, першими, наскільки відомо, практикували чеські гусити під час гуситських війн. І наскільки можна судити, саме в них це перейняли наші предки, запорізькі козаки. В усіх козацьких війнах отакі от саме, власне, фортеці із возів, це була одна з особливостей саме козацької тактики. І вони зараз зробили рівно те саме, не путаємо це з бронепотягом. Тобто це не бронепотяг абсолютно, це не озброєний потяг, не броньований, це просто пара тисяч звичайних вагонів, які виставили в якості такої великої китайської стінки от, на залізниці. Але і швидше за все засипали або мішками з землею, або навіть просто піском, насипом. І в такому разі, да, їх дуже складно тепер зрушити. Я так розумію, що, ну, росіяни ж добре розуміють, що ми не скоро там з'явимося. Але я і не виключаю, що їм би не завадили 2,5 тисячі вагонів в хазяйстві. Але швидше за все, вони дійсно засипані чимось важким, і тепер в них тепер самих проблема, а що тепер з цією великою китайською стіною робити? І, мабуть, вони дійшли висновку, що простіше просто її лишити, як є. Ну це, до речі, цілком в російському стилі. Ну, дві з чимось тисячі вагонів там стоять, ржавіють, ну подумаєш, там туди-сюди. От, тобто вона їм зараз об'єктивно не потрібна. Ми навіть не намагаємося зараз наступати на тому напрямку, але швидше за все її розбір був би зараз складним і дорогим задоволенням.
Зрозуміло, дякую. Останнє питання лаконічно не можу не спитати. Весь день про це Старлінки використовуються росіянами. В ГУР кажуть, що вже з'ясовують обставини і через які треті країни вони потрапляють. Хотів би вас спитати, як вони можуть посилювати росіян, чи завадити Україні, чи може Україна завадити цій ситуації, якщо не ГУР, то як?
Ну, Старлінки дуже помічна штука. Своєї аналогічної системи зв'язку у росіян нема. От, і тому це не просто корисна штука, це для них єдиний варіант такого дійсно мобільного інтернету на окупованих територіях, на прифронтових територіях. А боюсь, що завадити цьому неможливо. Я гадаю, що саме цього разу Ілон не брехав, коли казав, що напряму Starlink не співпрацює з Росією. Я думаю, що це б йому задорого б коштувало, якби реально співпрацював, а зробити в наш час такі речі таємно, ну це дуже недовго лишалося б таємницею. Але справа в тому, що у Starlink є один режим, і вони не будуть його відміняти через одну Росію. В них є режим, так би мовити, кругосвітньої подорожі. Ти купляєш Starlink в одній із тих країн, де він абсолютно легально працює, наприклад, в Польщі. От у будь-якій європейській країні, в багатьох азійських країнах, ти купуєш там Starlink, але виставляєш режим, що ти не користуєшся ним вдома, а користуєшся ним в режимі подорожі. І тоді він в тебе має працювати будь-де, де ти технічно просто зможеш зловити зв'язок. От це коштує значно дорожче, ніж, так би мовити, стаціонарний Starlink, але така опція передбачена. І ну, я не уявляю, як можна тисячам людей в різних країнах по різних паспортах завадити купляти цей, ну, стандартний комерційний режим використання Starlink.
Дякую вам. Євген Дикий був на зв'язку, ветеран війни і екс-командир роти батальйону «Айдар». На все добре. А вам, пані та панове глядачі, пропоную тиснути вподобайку під відео, аби наш ефір був більш помітним в YouTube. Беріть участь в обговоренні тем, висловлюйтесь у коментарях. Нам дійсно важлива ваша думка.